Вітаю, друзі! Щодо часу, якої тільки плутанини не почуєш в діалогах українців. Хтось зустрічається в п'ять годин, хтось прибуває в половині першого, хтось учепився до отих неоковирних без п'ятнадцяти сім, а хтось взагалі не розуміє, як це за двадцять десята. Тема і справді нелегка. Та спробуймо впорядкувати питання часу. Перш за все, слід наголосити, що слово «година» в українській мові – іменник жіночого роду. Крім того, для позначення часу воно не вживається у множині, про яку б годину не йшлося – про першу чи про чотирнадцяту. Зафіксували. Завжди однина жіночого роду. Не дві години, а тільки й лише друга година. Щоб дізнатися час або уточнити час зустрічі, ставимо питання. Щоб дізнатися час, котра година? На питання котра, пригадуємо шкільну програму, відповідає порядковий числівник. Акцентую на цьому задля легшого засвоєння. Порядковий – це такий, який означає порядок при лічбі і відповідає на питання котрий, котре, котра. Отже, котра година? Якщо без хвилин, відповідаємо, як було вже зазначено вище, десята година. Рівно десята година. Десята година рівно. Щоб уточнити час зустрічі, запитуємо, о котрій годині? О десятій годині. Можемо скоротити цей вислів, сказавши просто о десятій. Важливо! Фіксуємо. Прийменник «о» вживається, коли числівник починається приголосним звуком. О третій годині. Прийменник «об» перед числівником із початковим голосним. Об одинадцятій годині. Щоб показати хвилини, вживаємо кількісний числівник, який відповідає на питання «скільки?», тобто вказує кількість. Чуєте? У самих питаннях вже є відповідь. Кількісні числівники – кількість і питання «скільки?», порядкові – порядок і питання «котрий?». Фіксуємо. Хвилини вказуємо кількісним числівником. Десята година п'ятнадцять хвилин.
Котра година? Десята. Скільки хвилин? П'ятнадцять. Спрощувати фразу також можна, скорочуючи. Десята п'ятнадцять. Розглянемо час до тридцяти хвилин. Для називання часу до тридцяти хвилин вживають прийменники на або по. п'ятнадцять хвилин на одинадцяту. п'ятнадцять хвилин по десятій. Прийменник по тут у значенні після, тобто після десятої. Зверніть увагу, що п'ятнадцять хвилин ми ще називаємо як чверть години. Тому можливі варіанти з тими ж прийменниками. Чверть на одинадцяту, чверть по десятій. Рівно тридцять хвилин. Десята година тридцять хвилин. Або десята тридцять. Та оскільки тридцять – це половина, то правильним буде вираз пів, опів на одинадцяту. Щоб позначити час після тридцяти хвилин, вживають прийменники за або до. За п'ятнадцять хвилин одинадцята. Тобто до одинадцятої години залишилося п'ятнадцять хвилин. Або за чверть одинадцята чи чверть до одинадцятої. Усі інші варіанти, як то в десять годин, п'ять хвилин першої, пів шостого, п'ять тридцять, без десяти десять тощо, є ненормативними. Тож позначаємо, друзі, час правильно. Цінуймо його. Адже, як вчив нас Григорій Сковорода, з усіх утрат утрата часу найтяжча. Хочете говорити і звучати справді українською? Вчимося щохвилини. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!